Навіть якось цей їхав, той артист, той Гіга, чи як він, той во. Навіть і він туди, я кажу, ну чоловіче, вже то вже страшне.
Міський голова Івано-Франківська провів інспекцію в частині мікрорайону «Пасічна». Марцінків разом із керівниками комунальних підприємств проїхалися на велосипедах вулицями Целевича, Хіміків та Тролейбусна. Мер одразу давав доручення по тих чи інших проблемних ділянках.
Ми запланували декілька робіт, декілька дворів, доріжку до 24-ї школи, також брукування біля 24-ї школи. Деякі доручення дали по поточних ремонтах, десь лавка зломилася, десь зупинку треба прибрати, десь траву треба покосити. Ну, тобто, як зазвичай, але за місяць часу ми знов перевіримо той мікрорайон.
Ремонту, за словами депутата від даного округу Андрія Строїча, потребують деякі двори, а також необхідно провести роботи по благоустрою на території ліцею №24.
Готовий проект чекає вже на спортивний майданчик, потрібно зробити дах, тому що він вже за стільки років протікає. Тоді вже як зробиться дах, ми можемо говорити про те, що капітального ремонту потребує спортзал. Що стосується дворів, то зараз нас цікавить двір Хіміків 15, 17, Тролейбусна 22. Звичайно, також брукування пішохідної доріжки по тролейбусній до депо, якою теж користується дуже багато людей щодня. А також ми говоримо про двір Целевича 20А і про Целевича 11, де навколо всі будинки вже зроблені, і там просто в силу того, що була інша нумерація, свій час вони не були зроблені. Ми повинні це також доробити ці моменти.
Ми також пройшлися вулицями Целевича, Хіміків та Тролейбусна і розпитали місцевих жителів про проблеми благоустрою.
Косити косять нормально, то його, але от будинок наш треба вшити. Такий будинок страшний. Вже скільки раз писали, я навіть не знаю, вже за 5 років то його. І депутата нашого просили, і Марцінків тут був, і нічого не роблять абсолютно, і все.
А нині він був, що хочеш.
Він сьогодні тут був, але ми його не виділи. Та й то ті мусорки, не знаю, ми просили би ті мусорки забрали десь кудись в другу сторону. То його.
Або якось загородили, бо там вічно.
Або якось би то його. Ну а то з тими мусорками, то хто їде, всі сюди звертаються і кидають ті мусорки. Десь хто знає звідки. Навіть якось цей їхав, той артист, той Гіга, чи як він, той його. Навіть і він туди, я кажу, ну чоловіче, вже то вже страшне.
Проблем немає, тут багато гарних дитячих майданчиків, в основному тут молоді сім'ї з дітьми. І тут досить затишно. Ну і основне, що садочок є новий. Там от біля церкви роблять бруківку, більш-менш так облаштовують. Ну, не так, щоб з такими темпами хорошими, як би хотілося, але в нашій ситуації то зараз це, я рахую, ну, окей.
Ну тут зараз зробили, далі ніхто не думає нічого робити.
Так кругом є. Є багато місць.
Прибирають, косять, що там. Зробили нам гарну дорогу, прохід гарний, все. Тут треба, може, трошки покосити ще.
Устрій просто поганий, припоганий. Ніхто нічого не робить. Ви можете уявити? Ми вже скільки звертаємося. В нас депутат Строїш, я не знаю, чому він так нас закинув. І ми перейшли в ту ролекту. Ми великі гроші даємо. Найгірша дорога, найгірше все. Той заїзд би зробили. То вже всі двори поробили, все гарно. До кого ми не звертаємося, ніхто нічого не робить. У нас ролекта бере 250 гривень за місяць, і вони нічого не роблять. Я не знаю, що то має бути. Які доріжки, яке все у нас. Діти так падуть, от їдуть на самокатах їдуть. Це взагалі, от вчора дитина передо мною впала, я кажу, Боже, а то такі ями, що то неможливо.
Будинок будували, то вони повинні були благоустроїти цю доріжку, той двір. А тут фактично люди не мають куди, люди приходять туди. Бо вони тут не мають ні двору, ні лавочки, ніякої, добре, що стоянки поробили. Хотіли би, якісь зробили кози, тут кози, отакі, як хлопцям зробили там під навіс. Ми тут зробили жіночка.
Ні лавок, ні нічого, нічого нема.
Ну.
Подивіться.
Там лавки є, тут немає. Ну, цей столик ми так відтягнуть туди, ми тягнемо назад.
Ніде нема.
<laughs> А він тяжкий, але рятуємося. Просимо Бога, аби був спокій і добро, і мир був.
Аби мир був, аби мир був.
Загалом ця частина Пасічної в непоганому стані. І самі жителі це підтверджують, а ті проблеми благоустрою, які є на раніше згаданих вулицях, мають поступово вирішити. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.